Радянський шарлатан Кашпіровський, який втік до Москви, виявляється, навідувався в Україну під час повномасштабки. Куди і навіщо приїздив псевдоексперт, розповім за мить, а ви дослухайте до кінця. Екстрасенс Анатолій Кашпіровський, який гіпнотизував людей через екран, у молоді роки працював у Вінницькій психоневрологічній лікарні. Директорка закладу Софія Кучерук розповіла, що, ставши зіркою кремлівського зомбоящика, Кашпіровський геть забув про них. Проте після початку повномасштабного вторгнення Росії зненацька замайорів на горизонті. Спочатку дзвонив особисто Софії, а потім і взагалі приїхав в Україну. Завітав до лікарні у Вінниці, щоб подарувати і підписати книжку свого авторства. Дуже цінний подарунок. Ну нічого, буде що в камін підкинути. Якщо ви забули, хто такий Кашпіровський, то я вам нагадаю. Його зірка загорілася після сеансів дистанційного зцілення людей через екран. Хоча багато хто методи парапсихолога називав шарлатанством. Після гучної слави на совковому ТБ він перебрався до США. Потім переїхав до Росії, зайняв крісло у Держдумі РФ і продовжив проводити платні сеанси оздоровлення. Ну а ви застали магічні телеефіри Кашпіровського? Чи вірили у його сили? Напишіть нам у коментарях.